На пероні осінь з вереснем прощалась. Часу не лишилось, потяг вже стояв. Вересня так ніжно осінь цілувала, щоб її обійми він запам'ятав. Вересень поїхав, жовтень приїжджає. Листопад суворий вслід за ним прийде. А вона ж сердешна кожного кохає, любить усім серцем і, звичайно, жде. Чи то покарання, чи то нагорода, тільки ця мінливість не її вина. Так розпорядилась матінка природа, місяців аж троє, а вона одна. До приїзду жовтня встигнути їй треба зняти з свого личка всю печаль і сум. І в кафе чарівне між землею й небом осінь поспішила навести красу. Випила смачної запашної кави, розчесала коси, очі підвела, по вустах мазнула блиском золотавим і назустріч з жовтнем на перон пішла. Йшла, як королева, гордо й величаво, на пероні жовтень вже її чекав. І букет розкішний хризантем яскравих осені красуні він подарував. «Я спішив до тебе», — вимовив тихенько. «Я тебе чекала», — шепіт з її вуст. У старому сквері з жовтнем молоденьким королева осінь танцювала блюз.